Сьогодні 31 жовтня 2015 року. Чудова погода, гарна осінь того року. Я знаходжуся в майстерні Тернопільській, де ми створюємо макет довоєнного міста Тернополя. Ось Тернопіль дуже постраждав під час боїв 44-го року, був практично повністю зруйнований. Ось. Зібралася група ініціативних людей, архітекторів, скульпторів, художників, меценатів, до яких я маю можливість бути долученим. Ось. І на виході мусимо зробити, завершити власне макет, який ось там внизу проробка знаходиться. Робота дуже клопітка, тривала. Працюємо чи не кожного дня, багато зроблено. Ось. Ролик знімаю саме для того, щоб розповісти про те, навіщо такий проект створений, хто над його втіленням в життя працює і, безперечно, що хто допомагає його буквально зробити, тому що ідей є багато, але нічого не робиться без залучення коштів. Тому трішки терпіння, про все детально, популярно розповім. Думаю, що завершу монтувати ролик десь за тиждень часу. Надіюся, що то є такою невеличкою інтригою для тих, кому не байдужий давній Тернопіль.